Мадяр, Малюк і Буданов остаточно добивають російську енергетику. Дрони знищують нафтопереробні заводи глибоко в тилу ворога. У Росії хаос, паніка і криза. Одним словом, друзі, повна, вибачте, дупа. Додивіться цей випуск до кінця, і ви самі зрозумієте масштаби. Але спершу підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, не забувайте ставити лайки, залишати свої коментарі. Це дуже важливо для розвитку спільноти. Вона зростає. Я дякую кожному з вас за це. Тому давайте, щоб часу не гаяти, одразу почнемо. А почнемо ми з найсвіжішого, тому що буквально сьогодні дрони Служби безпеки України під керівництвом Малюка вразили підприємство «Газпром Нафтохім Салават» у Російській Республіці Башкортостан. І ось як це виглядає. Подивіться, будь ласка, яка краса. Слухайте, я дивився би вічно, просто, просто вічно на це зображення. Про це вже сказали, це підтвердили джерела в Службі безпеки України. І так, на хвилиночку, щоб було зрозуміло, цей завод розташований за 1400 кілометрів від лінії фронту. Це дуже глибоко, дуже і дуже глибоко в тилу. Безпілотники влучили прямо в серце цього заводу, установку ЛОУ АВТ-4. Що це таке за ЛОУ АВТ-4? Це така штука, друзі, яка відповідає за очищення нафти і води, і соли, зокрема, а також за перетворення її на бензин, на дизель, на газ, на мазут, на все інше. Після удару на території заводу у Салаваті спалахнула неймовірна пожежа, ви все бачили, і все в диму. Погляньте, яка свічка. Джерело в СБУ уточнює, що цей завод один із найбільших у Російській Федерації нафтопереробних і нафтохімічних підприємств. Діпстрайки вглиб РФ демонструють, що безпечних регіонів для ворога все більше не існує. Сьогодні, от раніше буквально повідомлялось про вибухи і пожежу в Салаваті, але підтвердження це не знаходило. Місцева влада Росії підтверджувала удари по нафтопереробному заводу. Осінт-аналітики писали, що дрони летіли вночі до Башкортостану цілу ніч. Ну, 1400 кілометрів, як ви розумієте, треба ще долетіти. І дивіться, тут треба просто зрозуміти, що це не якісь там вибухи, це удар по економіці ворога, це удар по їхній здатності виробляти паливо для армії Російської Федерації. Чому це важливо? Тому що без палива танки не їздять, літаки не літають, ну і так далі. Але це призводить до величезних, просто катастрофічних до масштабів наслідків на території Російської Федерації, і згодом я розповім про які саме. До речі, Олександр Коваленко вже підтвердив, це керівник ЦПД, Центру з протидії дезінформації, він підтвердив ці влучання і написав, що це був вдалий удар по НПЗ у місті Салават, Башкирія, а також нагадав, що було атаковано ще один НПЗ, Волгоградський. Маємо розуміти, друзі, що сьогоднішні удари – це частина великої кампанії. ГУР, СБУ, ССО, СБС працюють разом, і результати видно, тому що росіяни у паніці. А тепер давайте ж перейдемо до деталей.
по Волгоградському НПЗ, про який я вже згадав, тому що це ще одна шикарна новина. Сили спеціальних операцій Збройних сил України в ніч, сьогодні вночі, вразили Волгоградський нафтопереробний завод. Давайте подивимось і на це відео. Краса. Ну, що тут скажеш? Багато чого ми не побачимо, тому що відео заблюрене, але треба просто розуміти по самим прильотам. Ми чуємо, власне, так? Для нас головне – це ж результат. І от роботу підприємства, за попередньою інформацією, зупинено взагалі. Цей завод – це ключовий, взагалі, щоб ви розуміли, завод для російської окупаційної армії. Він забезпечує потреби у паливо-мастильних матеріалах. Волгоградське НПЗ є найбільшим виробником у Південному федеральному окрузі Російської Федерації, тому що щорічний об'єм переробки майже 16 мільйонів тонн. Майже 16 мільйонів тонн, або майже там, ну, 5, більше ніж 5,5% від загальної переробки нафти у Російській Федерації. Просто уявіть, один удар і мінус 6% їхньої нафти. Один удар. Ну, зрозуміло, що безпілотники можуть випускати там по 20-30, долітає один, але він влучає конкретно в серце заводу. І от вночі також росіяни там повідомляли про атаку на Волгоград. В мережі писали про ймовірний удар по місцевому НПЗ. Спочатку там віднікувались місцева влада, потім Міністерство оборони Росії брехало, що вони всі 43 дрони збили за ніч. Але насправді ми побачили на відео, як вони збили, тому що пожежі, тому що дим. І треба сказати, що ми вже не вперше лупимо по цьому НПЗ, тому що в серпні він вже призупиняв приймання нафти після серії ударів українських безпілотників. І це повторний удар. Він болючий і, я сподіваюсь, остаточний. І от згідно з останніми даними, друзі, просто так на секундочку, удари по НПЗ вже вивели з ладу більш ніж 25% потужностей переробки Російської Федерації. 25%. Щоб ви просто зрозуміли зараз масштаб, підсумковий список ударів по НПЗ і пов'язаних там з енергетикою об'єктів на території Росії з серпня на от початок, ну не початок, вже на середину вересня, виглядає він так. Давайте я перелічу по датах. 2.08 лупимо по Куйбишевському НПЗ, це Самарська область. Тоді ж влучаємо по Рязанському НПЗ. 3.08 база в Сочі, Краснодарський край, СБУшки влупили наші. Афіпський НПЗ, Краснодарський край, Буданов і Малюк влупили. Далі 8 числа Саратовський НПЗ, Малюк знову бахнув Ертан, у них є така база ПМП Ертан, знову бахнули. 10 числа потім Саратовське НПЗ, СБУ повністю відключили. 12 числа НПЗ Унеча, Транснефть Дружба, пам'ятаєте? Мадяр з хлопцями прийшли, пташки полетіли і все. Як княгиня Ольга, значить, спалили все, що тільки може. 14 числа Волгоградське НПЗ Волгоградської області, СБУ плюс ГУР, Буданов з Малюком спрацювали, прощавайте. Сизранський НПЗ також був знищений силами спеціальних операцій і СБУшниками 15.08. Потім наступного дня Невинномиський Азот, це Ставропольський край, аж туди дістали, знову СБУ. Потім НПС Нікольська Транснефть, Воронезька область, знову СБУ. 19 числа, друзі, повторний удар по Волгоградському. 20-го Новошахтинський НПЗ, 21-го Унеча Транснефть, знову СБУ, ГУР плюс СОУ. 22-го Албашнафтнефть, 24-го Сизранський, 28-го Куйбишевський, 30-го Краснодарський, потім 5.09 вже Рязанський пішов, потім і Ільський 7.09, потім 13-го, 14-го, 18-го бахнули по Новоуфімському, по Киришському, по Волгоградському НПЗ. Фух, я втомився, коли почав перелічувати взагалі, друзі, удари по НПЗ. Тобто, дивіться, більше 20 ударів за 2 місяці. Багато були, звичайно, повторні, щоб просто добити. Тому це системна робота СБУ, ГУР, Сил спеціальних операцій і, звичайно, СБС Мадяра. Результат ви самі бачите – мінус 25% потужностей. Але що цікаво, друзі, цікаво насправді це ж наслідки. Ось що найцікавіше, це наслідки. Якими вони є? Дивіться, оптова ціна бензину в Росії встановила черговий рекорд після цих нових ударів по НПЗ. Нова серія нальотів безпілотників на російські нафтопереробні заводи штовхнула паливний ринок просто в прірву. Тільки вдумайтесь, на цьому тижні, у вівторок, ціна бензину там на Санкт-Петербурзькій товарно-сировинній біржі оновила історичний максимум. Такого ніколи не було в Росії. Ніколи. 73 тисячі 144 рублі за тонну. В серпні щонайменше 5 НПЗ були змушені зупинити виробництво через ці атаки наших БПЛА. У вересні під нальоти дронів потрапили ще 6. Рязанський, там, Саратовський, в Уфі, Кінеф, Ленінградській області, от сьогодні ще 2. Через наростаючий дефіцит бензину покупці стикаються з затримками відвантаження, зупинення НПЗ, продовжують реалізацію партій в опті, хоча там реально бензину у них просто немає, вони повітря продають. Ось ці водії, зараз ви бачите відео на своїх екранах, які не можуть зараз просто їхати, тому що у них немає за рахунок чого їхати, бензину просто немає. Вони кажуть про те, що трейдери повітря продають. Реальних базисів, де є товар в наявності, немає. Тобто у них брак, у них дефіцит бензину, вони його просто не продають, розумієте? На 20% виробництво бензину скоротилося. Це на ринку позначилося ого-го. Ціни просто пішли уверх на тлі атаки українських дронів. Але, друзі, це все ще не все. Щоб ви просто розуміли масштаб трагедії, яка підбирається до Москви. Погляньте, будь ласка. Ситуація катастрофічна настільки, що дефіцит бензину підбирається до російської столиці. Ця криза вже охопила 20 російських регіонів, від Чукотки і Сахаліну до Рязанської і Самарської областей. Спочатку припиняють реалізацію бензину дрібні там приватні мережі заправок, да? Тоді, значить, АЗСки.
нафтових компаній, хоча і там, до речі, величезні зараз перебої. І все, і просто задниця. Ситуація різко погіршилася у серпні, коли ці удари почали бути інтенсивними. Так? І зараз, значить, говорять про те, що ситуація по бензину погана настільки, що загрожує в цілому дефіциту в Москві, в столиці. Я спілкувався з екс-СБУшником, який каже про те, що якщо в Росії, конкретно в Москві, буде жопа з бензином, то все, це буде просто катастрофа. Я вам більше того скажу, друзі. Навіть Набіулліна, глава Центробанку Російської Федерації, вже каже про те, що у них в економіці повна срака. Я дуже перепрошую за такі слова. Мені той самий екс-співробітник Служби безпеки говорив про те, що це удар же ж не просто, там, знаєте, що приватний, я не знаю, там для приватних поїздок, да? Дитину в школу відвести, самому на роботу поїхати. Ні. Тут же мова йде і про логістику, про товари першої необхідності, про там якусь їжу на прилавках магазинів. Все це завершиться. Мені говорили про голодні бунти, які чекають на Росію і на росіян після ось цих ударів наших хлопців. Тому чекаємо з величезним нетерпінням. Тому, друзі, ми не просто обороняємось, ми наступаємо і наступаємо на економіку Російської Федерації, на серце Росії. Удари по НПЗ руйнують їхню енергетику, вони призводять до дефіциту, до зростання цін і до величезної паніки. Це послаблює поза будь-яких сумнівів армію Російської Федерації, тому що без палива війна не ведеться. Ось якою є наша головна задача. Насипте, будь ласка, в коментарях добрих слів Буданову, Малюку, Мадяру. В цілому, не хочеться просто там окремо когось виділяти, але в цілому усім силам, представникам сил оборони України за те, що вони роблять, зокрема на території Російської Федерації. Дякую, бережіть себе і до наступної зустрічі.